Привіт, Україна! Це Херсон. Дивіться, яка в нас красота. Коли щось про Херсон ви чуєте, то це, як правило, якісь жахіття, якісь жахливі новини про нові обстріли, каби, дрони, міни. І питання тільки, як ви там можете жити взагалі? Це же просто жах і пекло. І коли я кажу, що мені не страшно і що я абсолютно впевнено себе відчуваю, то це якось звучить дивно і незрозуміло. А я можу пояснити. В мене є рецепт. Він складається з двох частин. Пережити жахи війни можна, по-перше, це не бути самотнім, а бути частиною могутньої команди, могутньої сили, яка веде нас до перемоги і в якій ти впевнений. І, по-друге, це займатися якоюсь корисною справою, дійсно корисною, яка допомагає нашій перемозі, допомагає нашим бійцям, нашому війську. І така команда в Україні, я впевнений на 100%. Лише одна. Ось вона. І ось. Оце мої два оберега. І насправді таке було не завжди. Я теж перший рік війни сидів один у себе в квартирі, дрожав, лякався і думав: мама, Боже, як це, як же, я ж не можу нічого зробити з цією навалою жуткою. І коли я доєднався до нашої команди, все змінилося радикально. Тому що наша команда – це многомільйонна сила патріотів України. Це і є українська нація.
І наш лідер Петро Порошенко, коли ось нещодавно приїжджав, завжди надихає тим впевненістю, що все в нас вийде. І це не слова, не такі якісь примарні почуття, це справи реальні. Ну, це можна побачити, наприклад, коли підірвали Каховську ГЕС, то моментально зі всієї країни від Петра Порошенка, від Європейської солідарності, від справи громад, від наших депутатів, від наших партійців, від наших просто однодумців поїхали фури, фури, фури і фури. Кожного дня ми у нашій справі громад розвантажували зранку чергову фуру на спеці дикій. Це була та ще пригода. А в другій половині дня все, що розвантажували, ми розвозили по затоплених вулицях і за містом затоплених сілах і роздавали потерпілим. Тобто ти маєш бути частиною великої сили не для того, це не собес, тобто не для того, що він тобі гречку принесе, а ми самі є дійовою потужною силою, яка допомагає всім навкруги, яка допомагає фронту, бійцям. Ми кожного дня, наша справа громад плете десятки квадратних метрів маскувальних сіток. За рік це складається в тисячі квадратних метрів. І це те, що рятує життя насправді. Це критично в нашій війні, коли дрони наших бійців можуть бачити в будь-якому місці. Всі позиції мають бути надійно замасковані. Сітки потрібні постійно. Вони зношуються, вони виходять з ладу, вони сезонні, влітку треба. Зелені восени треба, жовті, коричневі, взимку треба, білі, і в нас черга стоїть на тижні вперед постійно. Ми пашемо з величезним об'ємом, і у нас постійно стоїть черга.
Все це мало би забезпечувати держава. Але дехто обрав на всі ключові посади в нашій державі зрадників і мародерів в 2019 році, коли ми просили не робити це. І тому держава цього не робить. Ну, тоді робимо ми. І коли ти знаєш, що у тебе за спиною стоїть вся фактично українська нація, і ти частина цієї команди, і в нас надійний лідер, який завжди прийде на допомогу, тоді ти маєш впевненість, що все в нас вийде. І тоді не страшно, не страшно абсолютно. Чи можу я вам порадити брати приклад і ось вам наш прапор, і ставати поруч з нами? Ну, якщо ви відчуваєте те ж саме, що і я, то ви і саме до цієї думки прийдете. Якщо ви із зеленого електорату, яка різниця і що держава мені зробила, то з вами мені говорити нема про що. Але переможемо саме ми, українці. Слава Україні!